Восени життя мого міста здається дещо притишеним, з помітним відголоском замріяної периферійності. У цей час довготривалість шаленого ритму збавляє свій хід, і настає пора умиротвореної розміреності, коли, скажімо, без зайвого поспіху можна насолоджуватися природними принадами, які гармонійно вплелися в архітектуру старої забудови столиці Покутського краю. 7 кілометрів. Рівно стільки має вулиця Довбуша, найдовша та найцікавіша в історичному плані міста Коломиї. А починати мандрівку раджу з модерної наріжної кам'яниці, яку акурат перед останньою війною викінчив лісопромисловець Гідале Біттер, вишуканий стиль якої дозволяє судити, що прибутки його були доволі успішними. Комерсант, власник пилорами при коломийських дядьківцях, так і не встиг добре обжитися. Під час німецької окупації його, як представника гебрайського племені, розстріляли в Шепарівській дубині. А у вивільнених біттерових апартаментах розквартирувався шеф каральної служби гестапо Вейсман. Після війни до цих поштових скриньок надходила кореспонденція переважно з області та столиці, бо у просторих кімнатах замешкували представники найвищої коломийської провладної верхівки. Був серед них Віктор Буневич, уродженець міста Фастова. Від 1960-го директор новоствореного Коломийського лісокомбінату, а через 4 роки перший секретар міському компартії. Пізніше він знову повернеться на попередню посаду, де його запам'ятали не тільки як принципового та тямущого керівника, але й завзятого мисливця.
Догорають криваві кетяги калини, а за ними заховалися дерев'яні будиночки, де у свої гімназійні роки квартирував майбутній новеліст Василь Стефаник. Цей район вулиці Довбуша називався тоді Мнихівкою, що походить від польського мнихи, по-нашому монахи, які в епоху пізнього середньовіччя творили тут свою окремішню касту. Трішки подалі від гамірливого середмістя, з-за осіннього золота дерев, виглядає добротна споруда геріатричного пансіонату для перестарілих і одиноких містян. Це колишня дитяча захоронка, на яку в довоєнний період ХХ віку вкладало кошти бездітне подружжя коломийського декана і совітника єпископської консисторії Олександра Русина та паніматки Аделіни Русової. Ось уже більше як 100 літ елегантною окрасою архітектурного обличчя вулиці Довбуша є міщанська оселя, яка належала отцеві деканові Тим'якові. Опісля тут оселилася родина Корвацьких. Господар дому Микола Корвацький, колишній сотник Української Галицької армії в період Першої світової, опісля урядник Коломийського магістрату. Дружина Софія Симеон Корвацька, або як її пестливо називали Зоня, мала задатки до театрального мистецтва. Ось вона у ролі Галі за п'єсою Тараса Шевченка «Назар Стодоля» у трупі аматорського театру, який успішно гастролював по нашому надпрутському підгір'ю. В часи випробовування нації на міцність Софія Корвацька налагодила співпрацю з представниками ЗУНР у Коломиї, які провели успішний переворот, названий опісля першолистопадовим зривом року 1918-го. Її старший брат Ярослав Семіон – аристократ за манерами і духом. Його, однак, не оминула трагічна кончина від німецької кулі за те, що наважився переховувати опальну юдейську сім'ю. Була у Корвацьких і донька Тетяна, яка одружилася з Миколою Дмитренком, недавнім вояком Другої світової війни. Зять Корвацьких все своє подальше життя віддав Коломийській школі номер 1, де його часто можна було бачити на сцені, бо від природи мав добре поставлений голос. Генетично артистичну долю успадкувала їхня донька Оксана Дмитренко-Курко, акторка Коломийського академічного драматичного театру імені Івана Озаркевича.
Прошкуючи вздовж вулиці далі, на захід, перед нами постає неоромантичного, пізньоготичного стилю забудова, яка належала секретареві Коломийської гімназії, педагогу Павлу Крупському та його дружині з караїмського роду, також вчительці Єві Крупській. Донька панства Крупських Марія була вінчана за Іваном Кейваном, малярем, професором Коломийської гімназії, а після війни відомим громадсько-культурним діячем української діаспори за океаном. Року 1926-го цю типову міщанську оселю купив у гебрейського крамаря Гофмана за 50 тисяч долярів Володимир Шокалюк, відповідальний редактор коломийських часописів, зокрема газети «Дніпро», яка виходила протягом 1937-39 років. Як вірного служителя музи Мельпомени бачимо його на мокрому коломийському бруці у день прощання з відомим театральним актором і режисером Миколою Бенцалем, що раптово помер на коломийській сцені 9 вересня 1938-го. Одразу після одруження, яке припало на прихід радянської влади до Західної України 1939 року, Шокалюка одного із перших забрали на війну з Фінляндією. Звідтоді життя Володимира різко змінилося, адже повернувся він калікою з ампутованими ногами. Феномен цієї мужньої, інтелігентної людини полягав ще й у тому, що навіть у такому стані не показував свого відчаю, а навпаки, намагався допомагати іншим, через що його завжди оточувало добропорядне товариство. Навпроти своєї хати він збудував дерев'яну каплицю на честь повернення з фронту живим. Але її згодом повалили безбожники-атеїсти. І тільки на зорі української незалежності давню родинну святиню відновив його син Зіновій Шокалюк. Вдома ми нікого не застали, тільки старі колеса від інвалідської колісниці на подвір'ї. А у дверях записка «Скоро буду». Наче своєрідним кордоном вулицю Довбуша перетинає рукотворний канал Чорного потоку. Гідроспоруда спроектована ще 1927 року як рукав для відведення талої весняної води від затоплення нижньої частини міста. Ще не так давно моє покоління досхочу купалося в теплих водах каналу. Майже над самою річкою залишився один із типових німецьких будиночків, колишніх німецьких колоністів, які за домовленістю Ріббентропа Молотова виїхали до Фатерлянду.
Звідси проглядаються нові риси старої вулиці. Зокрема, церква Успіння Пресвятої Богородиці УГКЦ, що наче духовний орієнтир, на якому закінчується Мнихівка і, власне, починається Марія Гільф. Громадським способом стіни храму оновлюються на очах. В той час на сусідньому господарстві життя давно завмерло, і ти наче потрапляєш в якийсь зовсім інший вимір. Як свідчать документи, колись це було ціле казарменне містечко 11-го полку польової артилерії, так звані червоні касарні, які постали наприкінці 19 століття за австро-угорської займанщини. Не розкрию якоїсь військової таємниці, якщо скажу, що за радянських часів тут діяла військова школа молодших спеціалістів і підпорядковувалася ракетній дивізії, штаб якої розташовувався також у Коломиї. До 1989 року її останнім командувачем був генерал-майор Макаревич. За нього відбулося розформування дивізії, на озброєнні якої стояли знамениті СС-21 з ядерними боєзарядами. Нині на зарослому військовому плацу можна хіба що тільки білку побачити. Як і кожна адміністративна одиниця, ця приміська німецька колонія мала свою школу, де навчання проводилося польською та німецькою мовами. Тепер тут вельми затишний приватний сектор. У міжвоєнний період ХХ століття акурат посередині поселення звели духовну обитель, яка за недавні радянських часів служила складом для мінеральних добрив. А вже на самій окраїні Мар'ям-Гільфу, де, власне, й закінчується вулиця Олекси Довбуша, місце вічного спочинку його колишніх мешканців. Поруч з осінньої мряки виринають обриси відновленої кирхи. А над нею наче витають відголоски прізвищ її давно забутих прихожан. Йоганна Багер, Вензель Мюллер, Георг Глассер, Ян Гауфман, Міхаель Вебер, Якуб Шафагауер, Андреас Коделка.